Вітаю вас. Мене звати Ігор Татарчук. Це програма «Вікно у Європу». Розповідь про те, що ЄС робить для зближення з Україною, як Київ діє навзаєм і чому Україна та ЄС сильніші разом. Ось теми, що стали головними у цій програмі. Третій рівень санкцій ЄС проти Москви, обмежений доступ до фінансів та чутливих технологій. Реформи сектору громадської безпеки, старт роботи нової консультативної місії ЄС в Україні. Гість студії Віктор Ройтер. Розвиток системи громадського транспорту в містах Польщі – приклад підтримки ЄС країнам-членам. Новий пакет санкцій Євросоюзу є попередженням лідерам Російської Федерації, що у Європі 21 століття не можна допускати незаконну анексію території та умисну дестабілізацію у сусідній суверенній державі. Про це наголошується у спільній заяві керівництва ЄС щодо посилення обмежувальних заходів проти Росії. Вони стосуються фінансового ринку, торгівлі зброєю та нових технологій. Коаліція на підтримку миру в Україні розширюється. Окрім ЄС, Сполучених Штатів та Канади, до санкцій можуть долучитися і інші потужні держави світу.
Дія третього рівня санкцій Євросоюзу розрахована на 3 місяці і може бути подовжена. Для російської бізнес-верхівки це можливість вплинути на зовнішню політику Кремля і зробити вибір на користь деескалації конфлікту в Україні.
Гадаю, ці санкції дадуть ефект дуже швидко, адже російська економіка і без них перебуває не в найліпшому стані.
Zeigen, denn die russische Ökonomie ist in keiner guten Verfassung. Natürlich werden diejenigen, die davon betroffen sind, die russischen Oligarchen auch nicht wollen.
Звісно, ті, на кого нові обмеження вплинуть насамперед, це російські олігархи.
Євросоюз обмежив Росію у тих стратегічних секторах, де вона найбільше залежить від західних ринків. Наприклад, енергетику, базову галузь російського бюджету, позбавили доступу до нових технологій та устаткування. Російські компанії не зможуть купувати обладнання для пошуку та видобутку нафти і глибоководних робіт. Ембарго запроваджене і на ввезення до Росії озброєння та технологій подвійного призначення, які можуть використовуватися як у цивільній, так і оборонній промисловості. За оцінками експертів, ці санкції можуть відкинути розвиток окремих галузей на десятиліття назад.
У кожної зброї є певний цикл. Від її розробки до фактично її використання, до списання врешті-решт. І протягом цього циклу ця зброя повинна оновлюватися. Якщо Європа це припинить чи закриє, то фактично Росія не буде мати спробу оновлювати чи фактично модернізувати свою зброю.
Санкції ускладнюють доступ Росії і на ринки великого капіталу. На європейських торгових майданчиках тепер заборонено продавати або купувати у російських державних банків, їхніх дочірніх компаній або представників нові облігації та інші цінні папери з терміном погашення більш як 90 днів. Український фінансист Ерік Найман вважає такий підхід цілком виправданим та ефективним.
Сейчас Запад идет по пути резкого сокращения срока этого долга. То есть он из долгосрочного становится коротким. Вот эти санкции, они как раз и сформировали дистанцию. Буквально в течение 3 месяцев российская экономика может пойти на дефолт. Вот это что означает.
Такого сценарію не виключають і міжнародні інвестори. З Росії не лише виводять свої капітали. Щонайменше на рік заморожене обговорення майбутніх проєктів та інвестицій, пов'язаних з російським бізнесом. За підрахунками фінансистів, за 2 роки Росія може втратити близько 100 мільярдів євро. Москва ж тим часом повторює, що російська економіка має достатній запас міцності і банки вдасться перекредитувати внутрішніми резервами.
Они зависят от западных денег. Вроде бы у России 470 миллиардов долларов валютные резервы. Гигантская величина. Но вопрос, где эти деньги? Насколько они ликвидны? Не факт, что эти деньги на самом деле уже не проедены. В предыдущий кризис они входили с резервами, там, включая фонды различные национальные, почти триллион долларов. И они были проедены буквально за несколько месяцев кризиса.
Євросоюз теж зазнає мільярдних збитків від економічних обмежень. Їх остаточні розміри зможуть оцінити лише після того, як Москва оголосить санкції у відповідь.
Звісно, нові санкції проти Росії вплинуть і на нашу економіку. Втім, ці заходи були розроблені так, щоб максимізувати вплив на Росію і водночас мінімізувати негативні наслідки для європейських економік.
Країни Євросоюзу також посилюють тиски на коло індивідуумів, причетних до агресії проти України. До чорного списку додали ще вісьмох осіб та три компанії. Їм заборонено в'їзд або ж заморожено банківські рахунки. Відтак під санкції Євросоюзу загалом потрапили 95 осіб і 23 організації. У Брюсселі продовжують заявляти, агресивна політика Кремля завдасть великих втрат Російській Федерації. А якщо ескалація насильства триватиме, то на Москву може чекати міжнародна ізоляція.
Консультаційну місію зі сприяння реформуванню сектору цивільної безпеки в Україні створила Рада Європейського Союзу. Основним завданням місії стане надання стратегічних порад щодо розвитку ефективних, самодостатніх, підзвітних суспільству безпекових служб.
Консультаційна місія є цивільною, вона не має виконавчих повноважень. Штаб-квартира розташована в Києві. Пізніше діяльність місії пошириться і на регіони. На тепер на роботу групи фахівців і зусилля із реформування сектору цивільної безпеки Євросоюз виділив понад 2,5 мільйони євро. Робота відбуватиметься в координації з іншими зусиллями ЄС, а також разом із ОБСЄ та іншими міжнародними партнерами. Працюватиме місія 2 роки. І гість «Вікна в Європу» Віктор Ройтер, відділ преси та інформації місії EUAM в Україні.
Mr. Reiter, thank you very much for joining us.
Пане Ройтер, дякую, що долучилися до нашої розмови.
Did Kyiv specify certain areas of the security sector to be reformed with the help of the EUAM mission, and what are these domains?
Чи окреслив Київ певні галузі, у яких мають відбутися реформи у секторі цивільної безпеки за допомогою місії EUAM, та які саме?
Let me first have, before answering your question, let me first have a short explanation on the mission itself.
Дозвольте, перш ніж відповідати, я трохи поясню, що таке наша місія.
So you know that the council decision has been taken on the 22nd of July to establish the mission, which is done by now.
Як ви знаєте, 22 липня Рада Європейського Союзу ухвалила рішення про створення місії, що вже відбулося.
And for the time being, we have an advanced team, a planning team here on the ground, around a dozen of people, and there are new people coming in every day.
На тепер ми маємо професійну команду, яка займається операційним плануванням.
So this team, this relatively small team, tries to set up now the planning, the operational planning to establish the mission concretely.
Трохи більше 10 людей, і щодня до нас долучаються нові фахівці. Тож ця відносно невелика команда працює над створенням чіткого плану роботи місії.
And of course, we are now, for the time being, trying to set up contacts with our counterparts, international ones, and of course, local ones as well.
Звичайно, ми намагаємося встановити контакти з колегами, міжнародними та місцевими організаціями.
So coming to your question, I mean, the HQ of the mission will be in Kiev, and the mandate says clearly that will cover in terms of advisory.
Тож, повертаючись до нашого питання, штаб-квартира нашої місії буде в Києві, і в нашому мандаті чітко вказано, що ми виступаємо як радники.
It's an advisory, non-executive mission, unarmed and civilian. It will cover all security spheres.
Тож це консультативна неозброєна цивільна місія без виконавчих повноважень.
So that means police and other rule of law agencies and bodies.
І ми працюватимемо з усіма службами безпеки.
What is important to say is that we will do this close cooperation with all other European efforts delivered for the time being on the ground, in cooperation with other actors like Council of Europe, like the OSCE, like other international partners.
Йдеться про міліцію та інші органи охорони порядку. Хочу наголосити, що робитимемо це у тісній співпраці з усіма іншими європейськими ініціативами, які вже діють в Україні.
So it is our clear view that we don't want to overlap with all this, because there is a lot of activity already being engaged, so it makes no sense to duplicate all those things.
Співпрацюватимемо з усіма партнерами – Радою Європи, ОБСЄ, іншими організаціями. Ми не хочемо їм заважати або дублювати ініціативи, адже тут уже започатковані чимало ініціатив.
So the close cooperation with all these bodies is on the way.
Тому ми працюємо над утворенням тісних контактів, щоб подивитися, що роблять вони і що можемо зробити ми.
We are currently trying to contact them, to make up contacts with them, and to see what they do and what we will do.
And some observers point of Vradivsky crisis, maybe you heard of that, are the forerunner of protests on the Independence Square.
Деякі оглядачі вказують на Врадіївську кризу як одну із передумов протестів на Майдані Незалежності. Це складні процеси, які відбувалися в Україні.
Difficult processes in Ukraine happens. In this episode, several police officers raped a young girl and brutally tried to cover up the traces of the crime.
У тому випадку кілька міліціонерів зґвалтували дівчину і намагалися у жахливий спосіб приховати цей злочин.
How Ukrainian police can regain the trust
Яким чином українська міліція може відновити довіру громадян?
І чи є це частиною вашої роботи?
Yes, one has to understand what the overall framework is.
Щоб відповісти на запитання, навіщо ця місія прибула до України, навіщо європейці відкривають тут ще одну місію, потрібно розуміти рамки нашої роботи. Відповідь у східноєвропейському партнерстві та політиці добросусідства. Дуже важливо пам'ятати про політичну асоціацію та економічну інтеграцію України до Євросоюзу. Це можливо лише через цивілізацію, мир, суворе дотримання верховенства права та економічне зростання. Усього цього можна досягти лише через верховенство права, через розвиток прав профспілок та демократичне врядування. Наша місія тут для того, щоб підтримати зусилля з реформування, підтримати боротьбу з корупцією та, звичайно, відновити довіру народу до сил безпеки та відповідальність, а підзвітність останніх громадянам. Це є одним із наших завдань.
That the citizens might be able to await from their security forces is one of our goals.
Які інструменти ви збираєтеся для цього застосувати?
Інструмент, яким ми користуємося, це порада. Навчання та поради – це те, заради чого ми прибули, і залишиться нашою стратегією.
Чи можливо швидко відновити довіру громадян до системи правосуддя? І чи достатньо для цього низки показових справ, так як це відбувалося нещодавно в Україні?
З міжнародного досвіду реформи всюди відбуваються однаково. Вони потребують чимало часу. Наша місія розрахована на короткий та середній час перебування в країні. Поки що ми працюватимемо тут 2 роки. Вочевидь, ми сприятимемо запровадженню реформ і радитимо, як це зробити. Але й місцева влада повинна нас підтримати. Ми лише радники. Самі ініціативи та втілення – справа рук місцевого врядування. Звичайно, успіх нашої місії в першу чергу залежить від юридичних реформ.
Of course.
Do you consider Ukrainian scenario of the reform as a unique model,
Як ви вважаєте, український сценарій реформ унікальний, чи він уже застосовувався де-інде?
or this already exists for Ukraine?
Чи бачите ви якісь особливості або складнощі запровадження таких реформ в Україні?
Do you see the peculiarities of difficulties in such reforms in Ukraine?
Well, I think the civilian security sector reform will enhance legitimacy, trust, and public confidence in the rule of law bodies.
Я вважаю, що реформування сектору цивільної безпеки посилить законність та громадську довіру, а отже верховенство права.
This is something very important.
Це вкрай важливо, необхідно дотримання прав людини, і воно має бути узгоджене з конституційною реформою, як приклад.
There will be respect, there has to be respect for human rights, and it has to be consistent with the overall constitutional reform, for example. So I said before, a very important point is the accountability that the citizens must have from their security bodies.
Як я вже казав, важливим моментом є відповідальність перед суспільством. Громадяни повинні мати зворотній зв'язок від органів безпеки.
So this is what it is about, I think.
How much the situation in eastern Ukraine influenced the decision of Kiev to launch reform for the civil security sector immediately?
Яким чином ситуація на сході України вплинула на рішення Києва негайно розпочати реформування сектору цивільної безпеки? І який висновок можна зробити з цієї ситуації?
And what the conclusion should be drawn from this situation?
I think there I'm the wrong person to address that question.
Думаю, я не та людина, якій варто задавати подібні питання.
I think you should take that question to the Ukrainian authorities.
Краще переадресувати його до української влади, думаю, вони мають відповідь.
They have probably the answer to that.
So, and do you expect that the process of the reform as a whole will be challenging, will be difficult in Ukraine for you and for your Ukrainian colleagues?
Чи очікуєте ви на проблеми під час запровадження цих реформ? І як на вас, чи складно буде працювати в Україні вам і вашим колегам?
Of course, it will be very challenging on the one hand, but we are confident.
З одного боку, це буде дуже непросто,
We are very satisfied of the welcome that we had up until now from the Ukrainian authorities, and we are very confident.
але ми впевнені в своїх силах. Українська влада зустріла нас дуже привітно, тож ми впораємося.
So it will take time, as I said before.
Потрібно набратися терпіння.
We need to be patient. The visibility of the action will be not so big in the beginning, but in the mid-long term, I'm sure that we will see results.
Результати наших дій на початку будуть зовсім непомітними. Але з часом, думаю, ви помітите результат.
Віктор Ройтер, дякую за вашу участь.
Victor Reuter, thank you very much for your participation.
You're very welcome, and to be repeated.
Будь ласка.
Віктор Ройтер, відділ преси та інформації місії EUM в Україні, був гостем «Вікна в Європу». Виразно орієнтованою на експорт є олійна галузь України. Виробники націлені розширювати ринки збуту. Торік вітчизняні підприємства продали до країн ЄС продукції на півмільярда доларів, навзаєм розраховуючи на нові інвестиції для розширення і модернізації виробництва. За останні роки в Україні збудовано 23 нові заводи. Україна тепер у світових лідерах із експорту соняшникової олії, забезпечуючи понад половину світових поставок цієї продукції.
Україна виробляє соняшникової олії у 10 разів більше, ніж споживає. Галузь орієнтована на зовнішні ринки і постачає продукцію до 90 країн світу. Ринок ЄС – четвертий за обсягами продажів. Нині українські компанії на рівних конкурують з європейськими. Після 2009-го, коли були заблоковані поставки олії з домішками, ще більше посилили рівень якості та безпеки своєї продукції.
Модернізувати, впроваджувати все нове, що тільки є, і запроваджувати ті системи контролю, які сьогодні, будемо говорити, признає Європа. Це і лабораторії треба завозити і акредитувати по ISO 17025. Це дуже великі, це великі затрати, але вони варті для того, щоб працювати сьогодні.
Перспективна товарна ніша на ринку ЄС – спеціальні жири та маргаринова продукція, затребувана у кондитерській галузі. Після суттєвого зниження мит Україна, як найбільший у світі експортер необробленої олії, розширить поставки у рафінованому та розфасованому сегменті.
Ну, скорее всего, подсолнечное масло, которое сегодня продается в Европе, это масло, которое было ранее импортировано в Европу из Украины. Поэтому вполне логично выглядит замещение рафинированного масла европейского, произведенного из украинского нерафинированного масла, нашим маслом, произведенным в Украине.
Найбільші заводи з переробки олійних культур розташовані у Кіровоградській області. Підприємства піднімали з нуля і оснащували за вищими європейськими стандартами. Це обов'язкова умова для компаній, які хочуть працювати на зовнішніх ринках, розповідає голова правління промислової групи. Каже, європейський ринок – один з найбільш захищених у світі, має високі вимоги до безпеки та якості. Тому пільгові мита ЄС, а в подальшому підписання угоди про зону вільної торгівлі відкривають нові можливості для української економіки. Насамперед полегшують залучення інвестицій.
То, что называют equity. Вот. И однозначно борьба за капитал будет идти. Особенно вот в этом и в следующем сезоне это будет самый большой вызов для предприятий нашей отрасли. И не только для предприятий нашей отрасли, я думаю, в целом для всего бизнеса Украины. Хотя мы чувствуем уже и мы видим, что интерес к Украине вырос очень сильно. И инвесторы, то, что, ну, можно так сказать, находятся на низком старте.
На фінансові ресурси з Європи очікують і постачальники сировини, зокрема господарства, що вирощують олійні культури. За розрахунками представників агробізнесу, поява стабільних ринків збуту забезпечить прийнятні кредитні ставки.
На сьогоднішній день різниця в процентних ставках між європейськими банками і українськими банками, вона є досить таки суттєвою. Тому для наших виробників є не лише експорт, але і фінансування досить таки суттєвим важелем якраз для співпраці з Європейським Союзом.
Великий капітал дасть змогу збалансувати інтереси вітчизняних переробних підприємств та сільгоспвиробників. Наприклад, збільшиться кількість форвардних закупівель. У аграріїв з'являться гроші на нову техніку, пальне та посівний матеріал.
Упевненість у збереженні робочого місця на час відпустки по догляду за дитиною та відсутність дискримінації по поверненню до роботи. Саме такі взаємини працедавця із працівником є метою проєкту ЄС «Знову до роботи». Упроваджувати ініціативи протягом 3 років взялися організатори Ліги соціальних працівників.
До початку декретної відпустки Ольга працювала менеджером у громадській організації «Ліга соціальних працівників». Коли завагітніла, не переймалася через повернення до роботи, адже Ольга працює у проєкті, що допомагає адаптуватися батькам, які повернулися з відпустки з догляду за дитиною, тому знає, як побудувати взаємини з працедавцем.
В рамках как бы проекта, который у нас реализуется, мы тоже на мне испробовали разные механизмы, скажем так, гибкий график, например, потому что первый триместр было, конечно, сложно. И перестройка организма, тяжело встать утром. И я договорилась на работе о гибком графике, чтобы утром, когда поток людей в транспорте, не ездить. Если совсем уже было сложно, там плохо было, я могла отпроситься с работы и работать дистанционно день, например.
Одразу після народження дочки чоловік Ольги також взяв кількатижневу відпустку, щоб призвичаїтися до нового розкладу життя. Поза тим, працедавець виділив грошову допомогу у зв'язку з народженням дитини.
Муж взял отпуск тоже на работе, ему дали отпуск 10 дней по уходу за ребенком. И отпуск ежегодный в 24 дня, то есть сейчас он со мной, помогает мне.
Менше пощастило іншій героїні – Олені. Пам'ятає, що з першої відпустки з догляду за дитиною їй довелося вийти завчасно.
Був такий дійсно нелегкий етап, тому що і адаптація після декретної відпустки, ще й дитина, і ще й так, щоб їй комфортно було. Але їздили на роботу разом, працювали в дві зміни.
Під час другої вагітності Олена працювала у загальноосвітній школі. Вихід на роботу припав на середину навчального року і був ускладнений тим, що розклад занять та розподіл академічних годин змінювати ніхто не волів. Олена звільнилася, але зрештою виявилося, що й тут опинилася у менш вигідній ситуації.
Фактично, у мене була ситуація за згодою сторін. Ми так поміркували, вирішили, що немає сенсу, за згодою сторін. І коли я своєму керівнику сказала про цю ситуацію, вона зателефонувала в відділ освіти, а вона каже, ми за такою статтею не звільняємо. От така вказівка.
Таких прикладів в Україні тисячі, кажуть у проєкті «Знову до роботи». Ініціатива спрямована на поширення інформації серед молодих батьків щодо їхніх прав на робочому місці. Також організатори проєкту розробляють зміни до законів, що забезпечують рівні можливості для матерів і татусів, які повернулися з відпустки з догляду за дитиною.
Наш проект працює уже другий рік, і за цей період Нам вдалося зробити чимало. Зокрема, ми провели три дослідження, дослідили кращі практики міжнародні, кращі практики повернення батьків на роботу після відпустки для догляду за дитиною. Ми дослідили потреби батьків, українських батьків, коли вони повертаються до професійного життя після відпустки для догляду за дитиною.
Результати дослідження виявили, що найбільше молоді батьки переймаються про здоров'я своїх близьких та матеріальне становище родини. На другій позиції – реінтеграція на робочому місці, запровадження гнучкого графіку роботи та підвищення кваліфікації. Натомість роботодавців запитували, які механізми адаптації вже запроваджені на їхніх підприємствах. Більшість респондентів заявляє, що механізми комфортного повернення до роботи вже функціонують. Проблема в тому, що не всі працівники про них знають. Проведені дослідження дають можливість створити та узагальнити рекомендації для працедавців, що також є частиною інформаційної кампанії проекту ЄС «Знову до роботи».
Потреба в ефективнішій, зручнішій та екологічно чистішій транспортній системі відродила інтерес до тролейбусів у європейських містах. Гдиня, одне з міст польського тримістя на Балтійському узбережжі, інвестувала кошти в нову інфраструктуру та транспорт, і це змінило повсякденне життя її мешканців.
Тролейбуси стали новою сторінкою життя для Європи, відтоді як міста почали розвивати екологічні та ефективні транспортні системи. У Гдині та Сопоті, які разом із Гданськом утворюють єдину метрополію на Балтійському узбережжі Польщі, інвестування в нову інфраструктуру радикально змінило користування громадським транспортом. За підтримки Європейського фонду регіонального розвитку Гдиня оновила міську транспортну інфраструктуру та придбала 28 нових сучасних тролейбусів.
Gdynia od początku lat 90.
У 90-ті Гдиня розпочала розвивати якісний громадський транспорт.
rozpoczęła rozwój transportu publicznego wysokiej jakości.
Завдяки фінансуванню Євросоюзу ми змогли замінити значну частину парку та розширити транспортну мережу.
Dzięki Євросоюзу udało się nam nie tylko wymienić dużą część taboru, ale także rozszerzyć sieć na kolejne Dziś znacząca część miasta jest obsługiwana przez wygodny, łatwo dostępny dla mieszkańców ekologiczny tabor.
Зараз значну частину міста обслуговує комфортабельний, зручний та екологічно чистий парк.
Нові тролейбуси зручніші, безпечніші та їздять швидше. Завдяки підвищеній швидкості подорожі та стабільнішій роботі місто сподівається заощаджувати близько 12 тисяч євро на рік. За перші 12 місяців роботи тролейбусний парк привабив понад півмільйона пасажирів. Завдяки інформаційній кампанії вдалося заохотити користуватися громадським транспортом і молодь. А завдяки низькій підлозі подорожувати тролейбусом зручно літнім людям, особам із особливими потребами та батькам із візочками. Тож чимало місцевих мешканців мають більшу свободу пересування.
Dla mnie najważniejsze jest to,
Для мене найважливіше, що всі нові тролейбуси з низькою підлогою та повністю адаптовані під потреби людини на візку. Я часто їжджу тролейбусами, які зупиняються поруч із моїм будинком, до крамниці, на роботу, в гості. Я знаю, що без проблем доберуся та не потребуватиму допомоги. Водії тролейбусів у Гдині дуже привітні та доброзичливі. Вони піклуються про якість подорожі. Та й для багатьох проїзд безплатний, зокрема для інвалідів.
Гданськ і Гдиня відомі своїми портами та доками. А в 70-ті та 80-ті роки ці міста стали колискою польської демократії. А зараз метрополія модернізує економіку, розвиває туризм і високі технології. Інноваційні електроавтобуси обладнані прогресивною системою енергозбереження. Завдяки цьому вони екологічно безпечні. Водночас зменшення кількості автівок на вулицях означає і зменшення шкідливих викидів, які впливають на клімат. Завдяки новій тролейбусній системі у Гдині зменшилося завантаження доріг, стало менше аварій та знизився рівень забруднення повітря. Проєкт із переходу на електротранспорт показав, що перехід до економічних та ефективних транспортних систем змінює життя на краще. Платники податків заощаджують гроші, повітря стає чистішим, зменшується рівень шкідливих викидів. Завдяки підтримці ЄС це приносить користь і місцевій економіці, і окремим людям.
Це було останнє повідомлення випуску. Нагадаю, що більшість медіаматеріалів «Вікна в Європу» ви знайдете на сторінці проєкту у мережах Facebook і YouTube. Зустрінемось у вересні. Нехай вам щастить.